Отже, продовжую далі проходити сюжет гри Легенди династій. Ну і, звичайно ж, роблю переклад. Так, отже, це у нас 14 глава і все-таки ж перший розділ. Ну, до другого розділу ще не дійшла. Але я вірю, що до нього обов'язково дійду. До другого розділу. Тому засідка на півдорозі. Давайте. Добре. Так, у нас буде зараз буде сюжет. Тому що мій персонаж не йде до лейтенанта. А я прямісінько до місця сюжету. Чи ні, ми йдемо до скауту. А, ми йдемо до скаута. О, тепер ми точно пройдемо сюжет.
Сяхоудунь їде до нас. Ми можемо напасти на них у будь-який момент. Ну, вперед. Сяхоудун. Сяхоудунь, командування Нань тепер наше. Вам не потрібно йти. Вперед до великої битви. Чекстакану.
То після себе ніхто не миє, люди добрі, тарілок. Як то так? Поїв, помив після себе тарілок. Не розумію я.
Давайте влаштуємо великий бій. А також хоче. А ні, то Жан Фей хоче великий. Ну, Жан Фей. Жан Фей хоче великий. Влаштувати. Стріляй! Сянь-янь у небезпеці, відступайте.
Ось, тихіше не кричиш, бо ти кричиш на всю.
Тепер до атаки. То вже стало ясно. Ну і так перше. Ну, це ми закінчили. Розділ другий розділ ми теж закінчимо. Ну, закінчу. Сюжет. О, тепер битва з тим Сяодуном. Добре.
І ось ми пройшли. Зараз ми будемо проходити другий розділ. Так, доберемося до третього. Ну, думаю, на сьогодні це достатньо. Тому що більше часу пішло на те, щоб добратися до другого розділу сюжету. Ми до нього добралися, тепер лишилось тільки на другий розділ пройти, а там же і наступний розділ пройти 14 глави. Тож, до нового відео.